Максимально прості, але дієві вправи, котрі допоможуть при болях в плечах та між лопатками. Найголовніше, що це можна виконувати і вдома, і, наприклад, в залі як розминка для того, щоб не травмувати плечі. Для цього нам потрібна якась вага. У мене ту біта десять кіло. Можна використовувати або якусь пляшку три-шість літрів, або щось більше. Але шість літрів вистачить, наприклад, в залежності від вашої здатності це підняти. Ми впираємося ось таким чином, щоб наше плече було розслаблене, і в руці ми тримаємо вагу. І ми починаємо малювати спочатку коло в один бік, десь так, двадцять кілець, потім в інший бік. Наше плече повністю розслаблене, ми його начебто витягуємо. Потім ми починаємо малювати вісімки. Таким чином ми проробляємо м'язи-стабілізатори і витягуємо. Далі, як тільки ми це поробили, ми підіймаємо плече не до вуха, а дозаду. Таким чином ми вмикаємо наші лопатки. І те ж саме повторюємо по колу в один бік, в інший і намалюємо вісімки. Повторити це треба, а вже ж на два боки. І не забувайте, що це тільки частина, але вистачить для того, щоб хоч якось почати. А повноцінні практики на каналі. І будьте здорові!